Всім гарного настрою, позитивних емоцій і все, що собі кожен бажає. Сьогодні буду на українській мові говорити, касатися реформ в Україні, як Європа сприймає Україну і що для того треба. Всі проблеми в Україні, то що люди не любляться, немає злагодженості. Кожен, як з всіх часів, кожен сам по собі виживає і не можуть ніяк нічим поділитися. Тому що Україна завжди була під різними панами. І люди в ці часи хотіли виживати. І воно так з покоління в покоління передаються. Союз розвалився, люди були повинні іншими бути. Но е, стан людей такий був, що довірчивість. А то, що Союз розвалився, і далі що різні спецслужби використовували в своїх цілях. Є певні люди, на певних людей були е, покладені свої напрямки, і все так проходилося. Ви можете ви зараз відділити, тобто поділитися, які президенти були, які вони ставленики і що вони робили. І нічого із них ніхто не зробив. Що хотів би вас зауважити, от всі, хто говорить, Янукович. При Януковичі шаг із всіх президентів менш більше було. Мене доволі кажеться, Янукович такий хуліган там, і тот, ну він якийсь змів крутити, і простим людям більше е, якісь можливості було. Звичайно, він їжджав на олігархів. От що е, про ці люди можна говорити, висказують. Ну, скільки платили дітям, які народжуються, а остальні то так, я не буду перечисляти, щоб час не займати. Що в Україні можна зробити? Україну можна спасти тільки жінки і Україну. А так то Україна розділиться на, на одну частину. А що так? А чому так? То ви бачите зараз олігархи, які накрали гроші, і інші ті судді та інші не бояться. І наклали гроші, не їм ви вигідно зробити якусь додаткову е, е, республіку або частину України, як то було Г Д Р або що. І на цій частині класти е, накрадені гроші. Вони так думають. Но, ви розумієте, в світі по-іншому є штучний інтелект, все, і на перших порах не вийде. А пізніше просто люди будуть іщезати. Хто аварія або ще що. То що е, повинна бути справедливість. І ви всі розумієте, що е, Бог Богу потрібен результат. І Богу потрібна е, і, е, саме програма кожної людини, кожної людини, яка б не було. І кожна людина приходить сюди на реінкарнацію для раді програми. Ніхто нічого не забере. Но забере тільки, скільки в неї було поступків, скільки було емоцій і то всю програму. Тому що там, де Вселенна є, є багато країн, ну, можна сказати так, як виразитись, і в них теж свої стосунки. І між країнами, якщо взяти на тих роботів, різні віруси дійствують. І ті віруси, тобто, так настільки впливають, що ну, між ними, ну, і вони неправильно працюють і глючать. Ну, знаєте, як от в комп'ютері, виходить, програми різні відслідковують, там, там ще така програма, або що то там, антивірусна програма, до неї саме більше, що віруси можуть попасти через антивірусну програму, тому що вона як захищає, і через неї може вхід зробити. Навіть і багато спеціалістів не ставлять антивірусні програми і краще працює, чим так. Ну, я вам так говорю, для, як е, всі говорять, що як в світі все проходить. І кожен хоче один одного контролювати. І то Україна зараз на такому етапі, де рішається час України, як вона буде або то. Тому що, знаєте, з тих часів, що можна взяти, Ленін які гроші взяв за Крим, там, пізніше, як от в Тегерані сорок третього року, як ділили саме Європу, як розділялося. І от Союз розвалився, і ви знаєте, як там було спочатку, де Крим, там є остров Тузла, хотіли прибрати з Крим, потім такий Собчак, ви подивіться в інтернеті, як він висказує. Інші, знаєте, що люди такі мали якісь положення, вони хотіли свої робити. Ну, знаєте, не, то все, не все можна так говорити. Тому що прості люди займаються своїм, там, гроші заробити або що, а відповідні люди розуміють. Но розуміння вони не можуть що зробити. Тому що я, я вам пропоную варіант, який може бути, що можна це зробити за один тиждень. Хлопці, мужчини воюють, жінки є вільні, і поліція повинна підтримувати порядок, нейтрально, не вмішуватись. Якщо поліція буде захищати електорат офіса, з України нічого не вийде. Так що в Україні поліцію всі сюди повинен вибор, вибор зробити. І от в кожному, в кожній області виділяється одну школу чи, чи дві школи під е, деяких, ну, ну, по, по спеціальності. Психологи, скільки там не брати, всіх, які є там, починає з двадцяти п'яти років і до шістдесяти п'яти, там, або навіть і сімдесяти. Не то, що, а щоб люди приходили і там будуть спілкуватися ідеї. А кращі люди, люди, які мотивовані, мотивовані, і так вони зможуть далі реалізовувати. І от, якщо по, там будуть вибиратися по групам, двадцять п'ять чоловік, вибирається перша, друга, е, ну, один, два, три. Перша категорія, я далі підвісу, ну, і друга там, може і депутати, може, і третя як допоможник, допомагає. І до всі школи тільки набереться там всіх, ну, я ж, всіх психологів повинні розділитися на три категорії. Одна яка спеці-, специфіка, друга там і третя. Ну, третя можна там ті, що от там різні там коучинги і ще що такі додаткові, що не дуже то з наукою, не як самі по собі і виникли, і там, і, ну, вони теж психологи. І от на три категорії зібратися і з них вибрати кращих. І от так само також і юристів, і, і економістів, і мас-медіа. Ну, можна так, що і через інтернет, якщо можна швидше зробити. Тому що якщо навіть в школах буде, ті люди, які то, вони можуть говорити на водку, і що не прилетіли там на снаряди в ті, ті, ті приміщення. Значить, зараз все по наводці працюється. Ну, якщо можна якісь інші варіанти, я вам просто наводжу, як можна говорити. Ну, якщо через інтернет, звичайно, там будуть глючити або ще що. Ну, можна ще такий варіант, що діти ходять в школу, і в них є свої сайти, де, де працювати в школі. І вони можуть через ті сайти виходити. Ну, різні, то вже треба смікалку, щоб то все придумати і запобігти. Я просто... І е, з кожної області повинно бути кращі із кращих, там, е, по чотири чоловіки йти в Верховну Раду. Верховну Раду, а то залог всього. То, що закони нас е, в Україні не були зроблені під е, бізнесменів всі і неправильно зроблені. Вони е, неправильно працюють. І якщо ти взяти ті закони, вони були повинні бути, е, як Україна молода вступає, і взяти ізраїльську, то що нам більше людей при владі, корні такі. І вони корні так не виховані, і вони по ті корні так поступають. І якщо би ту ізраїльську конституцію час і на українську наложити, можна було зробити вихід, і що, як далі поступати. А зараз видите як? Всі притримуються конституції, а вона не працює. Ви знаєте, що і Офіс президента не теж неправильно працює. Чого я так говорю, то що я дивлюся, я говорю о причинах, а наслідки. От наслідки там мас-медіа, що говорять, там одні, там, другі, там, ну, різні канали, там по е, декілька мільйонів у них підписчиків, все. І люди то слухають, і тим набирається. Вони говорять наслідки, а причини, я говорю, причини, як можна зробити? І от якщо е, з кожної області, навіть може всі області не вийде, то там війна, ну хоча б, хоча б з частини, і е, тих людей в Верховну Раду поміняти би, то в іншому. То що тоді Верховна Рада теж куплена, і ті часи, що була куплена. Так можна зробити. Е, ще би говорив, що прем'єра, е, взагалі тут він ніякий. Прем'єр повинен бути п'ять. Е, перший прем'єр, основний, який відповідає за всі податки. А другий прем'єр повинен бути, як додатково, які в нього входять там теж які податки на наука, там школи і ще що. І, ну, може, там частні не, не буде, там, ну, там, може, лікарі, там ще додати такі всіх. Ну, і в частні клініки, ще там є аптеки, що там. Вони часть податків сплачують в этому другому прем'єру. І він е, йде на зарплату, і що зарплати не вистачає, спершу бере е, основного прем'єра і платити податки. Також беремо в третю, е, там всі охрана, там, міліція, різні там, ну, теж охороняємо такі різні там об'єкти, чи як вони називаються. Також так, що ми і своїх могли оплачувати, і додатково привлікати. Також на четверте нас йде е, сільське господарство. Теж свій прем'єр-міністр, який там у них е, домовляється, що і якщо не вистачає, то він саме бере інші, інших е, основного прем'єра податки. Вони будуть працювати. А що на одного прем'єра звалили, і він то не розбирається, всі йому руки виставляє, і що може зробити? Ні, так не буде працювати. І на п'яте то йде от, е, прем'єр, який буде там контролює гроші Верховної Ради, там, різні спецслужб, де. І їм теж треба гроші. Він буде основною так. В кожній країні, сам багатство країни – це платити податки. Саме головне, від податків країна становиться багата. А зараз що, де що є? А то мої рекомендації. Так, я вже наговорив на одинадцять хвилин, на про мені треба ще про Європу розказати, про Європу. Ну, о, і також президента. Ви розумієте, як скільки президент, і він неправильно поступає. І якщо взяти від, від Бога, що ми кожен побули тут, і ми вступаємо, і кожен був наказаний. Як наш президент був наказаний, ну, приблизно так, і там багато хто олігархів.
І от ось Путін. Я не вважаю, що Путін то він настоящий. Я думаю, що там, там декілька двойників. А то ми можемо відслідкувати, ще було при Петрі Першому. Тому що система з тих часів, вона постійно відслідковується, люди приходять і, і різні там роблять як спецслужби, то тодішні, і зараз, які роблять, вони для своїх карманів бувають. Ви знаєте, оскільки от е, при Колумбії відкривала там Америку, там, і там із тих країн вивозили, вивозили золото кораблями, ще що драгоцінності. Ви знаєте, як от була Османська імперія, як ті монголи наступали, вони наступали на північ, на південь і доходили до де, зараз Турції. І, і Турція перша була корупціонер такі, я думаю, в сімнадцятому столітті, шістнадцятому, то що е, почали їх підкуповувати. Скільки там мінялося, ну ми можемо відслідкувати, як було е, в Турції працювалося, ну, Османській імперії, і час взяти із того, що то було, і до своїх, що реформи зробити. Турція образувалась е, десь в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, а тоді була Османська імперія, як ми працювали, як дітей були. Дітей в армію брали з десяти років, а завжди були кулачні бої, і краще і краще вибирали і брали в армію. Я теж так же предлагаю, що і от, <clears throat> якщо ви ходите, як будете ходити в школу, і якісь у вас конфлікти були, ну, кожну суботу, може, одну суботу жінки йдуть в школу, а другу чоловіки. Які з вас там сімейники чи які-то, ви пишете заяву, домовляєтесь і все вершаєте в, після вашого збору там тільки на дві години, максимум дві з половиною. Не треба затягувати. Ви були, повинні бути організовані. Вам повинні дати домашнє завдання, зробили, і зробили, і от, а тоді, коли ви ходите, щоб подивитися, хто є хто. І от дивіться, боксерські перчатки дають там, шлем на голову, шлем, да. І обов'язково, щоб ноги були е, як то, е, прив'язані, не прив'язані, а так от, е, щоб не, не міг ногу підіймати, щоб не вдарити. Ну, там пів, ну, скільки, п'ятдесят сантиметрів, ну, пів метра чи там сімдесят до метра. І ремнями зв'язати, щоб він міг тако скакати, а ногами не бити. То що, знаєте, не, не, і от всі дивляться, взяли е, шнурок, розтягнули по квадрату, по сторонам, і раз, і подивилися. Один одного там обличчя набив і так далі. Ну йому на енергетичному рівні, його вже немає. Ото головне, що нас на енергетичному рівні, що не було разних обід, що ми не думали, нам сон пропадає, то що ми думаємо, такі, такі варіанти. Йдемо до адвоката, ще куди-то, а багато хто йде до священника, що там гріхи, а далі приходить, далі робить. А священники зараз взагалі нічого не роблять так. Я скажу так, от війна йде. А є грязні міста. Священники повинні домовлятися з групою і І відправлятися там, і службу провести на тих місцях, де там зірвалося, щоб очистити їх для грязних місця. А якщо зараз не повинні з людьми домовлятися, що робити, організатори були. І якщо так взяти, священники вони повинні бути плюс ще адвокатами. Є адвокати, які служать е, як, матеріально, настоящі, а от священники, вони з людьми працюють, вони кажуть, знають, де там які приходять, що до чого, і вони вони як в ролі адвокатів виступали в суді. І якщо там, там більше, знаєте, людей збережуться, то що а, всі люди, може, незаконно попадають е, в тюрму або ще якісь, а ті будуть брати на, на себе. І багато хто е, із тюрм можна було е, би взяти і в село, і в селі що вони відпрацьовували. Все можна, зачем там тюрму сидіти. Знаєте, що людина попала, то все ж, в них психологія міняється. Так же само, як ми от дітей виховуємо там з трьох років до десяти, як психологія міняється, так же там в тюрмі побувати, різні теми скандали, такі, і люди теж загублюють свою властивість управляти. Ну, страхи, різні страхи, страхи управляють. Ну, я то сказав отак на шістнадцять хвилин зараз, знаєте, щоб більше не говорити. Я зараз про Європу розкажу, що можна було зробити. Якщо будуть кілька запитань, запитання, я можу далі розказувати. Про, я можу бути на годину, дві, три. Ну, так як в мене такі вібрації, знаєте, голос такий, що ви будете засипати, ви не будете до кінця слухати. Тому що я повинен як найбільш коротше зробити. В нашій Європі теж анархія повна. Європа повинна розділитися теж по психології. Де стара Європа, молода, розвивається і так. Я вже говорив, що до старої Європи можна нанести там Німеччина, Італія, Португалія, там ті саме, ну, потім ті е, страни, країни Бенелюкс, там, ну, там, Голландія, Люксембург, там далі. Но, кроме Франції і Великобританії. А то одна. А друга, може, Австрія є. Австрія з тих часів, вона дуже така психологія, така була перспективна. Ми ті першу залізну дорогу Австрія робила. Хоча була відкрита в Великобританії прямою, Австрія змогла по-іншому зробити. І так от, як тоді в ті часи Наполеона наступав, то що Австрія могла захищати себе. Все залежно, як ми дітей виховуємо, як свою програму вкладаємо. Ви хочете, е, подивіться, вам примір був Наполеон. Ви почитайте його біографію в дитинстві. Чого він таки став? Що він міг стравлювати між сестрою, так, там, і батьки не знали, кому що наказувати, а він завжди виходив в хитрості. А чи з хитрості в нього така вийшла програма, що він міг вийти, стати популярним.
От іменно з дитинства все закладується. Бог дає кожній сім'ї, щоб кожна сім'я виховувала, як вона хоче, свою дитину, і більший результат. Но бачите, скільки років проходить, скільки століть, і у нас нічого не виходить. І зараз буде виховувати вже і штучний інтелект. Е, тому що е, Бог не, не бачив в тих е, часах, як можна було розвиватися більше, а і штучний інтелект буде краще. Чим краще? То що е, всі будуть давати, здавати там різні свої, як мужчина, і жінки там в лабораторії, і штучний інтелект буде дитину. Мужчина захотів, взяв там, він наняв жінку, і жінка ту дитину виховує. Значить, жінка наражає, вона не має кармічних, і вона не може на ту дитину впливати, що немає. Вона просто як на роботу прийшла. І ж нема карми. А якщо зараз жінки рожають, вони як ходять беременні, там, всі розмови, батьків, все такі, і вони нагружає кармічною. Ніже, коли дитина родилася, всі родичі приходять, теж кармічно на, на, саме вселяють. І залежно, яка дитина. Якщо дитина прийшла просто не як грає, віддих, вона буде ласка всі такі. А якщо дитина за весь род буде карму, вона буде все впитувати. І пізніше вона буде конфлікт, вона буде подавлена. І тому штучний інтелект то повинен все зробити по-іншому. І так водиться. А жінки, якщо не захочуть, не можуть з батьками домовлятися і, і теж е, захочемо самі рожати, може ще дитину, і для себе. Ну, то все може бути. Но зараз мужчини будуть вільні. І от так буде, так планується, знаєте, ну представте собі, якщо в прошлому році говорили, що буде один мільярд е, роботів, а зараз вже прийшли двадцять, а що далі? І не так буде, як мобільні телефони, то вже до бізнес. Всі будуть розвиватися і вкладувати. А ми ще не знаємо, як ті роботи будуть управлятись. А, тому що е, якщо телефони у нас є е, два, три, чотири джі, всі говорили, що п'ять воєнне було, а зараз ще йде і шість, і сім. А як не поставляти шість і сім ті управління на роботи, чи як там висліджувати. Ви все знаєте, зараз телефон все висліджується. І стільки там програм, і стільки і камера сама автоматично включається, виключається, все. І все прознає. Якщо люди там про то так, так спецслужби кожного е, вислідковують, думають, що як робити, і аналізують, і дають верхнім ешелонам е, тим, хто там при владі, чи як там за ті суми, чи е, грошей дані. А ті вже самі управляють в своїх інтересах. Ну, розумієте, що Богу потрібні інші. Богу потрібна кожна людина і кожна, кожна людина е, праці. Тому що Творець взяв землю в оренду. І якщо взяти оренду середню на тисячу, може півтори тисячі років. І за тих, е, той час люди вже були, ну, десь сюди реінкарнація, і вона вже закінчується. І, е, і я так, ну, із всіх, що книг і так далі, там, е, що між сороком і шістдесятом роком Творець закриє. Тому що вже е, немає смислу, бачите, що ми не можемо, воюємо, хитримо, і програми не міняються. Але ми не знаємо, скільки у Творця є е, тих роботів. Чи там мільярд, десять, чи двадцять п'ять. А ми могли би знати, щоб у нас було десь п'ятнадцять мільярдів. Він би тоді жінки блокував, що не нарожали кожне, ну, забрання, могла би забрання кожен місяць, один раз три роки чи п'ять років. А як того немає, значить в нього велика кількість. Тому що Вселенна є свої інтереси, свої, е, ну, там, я не буду так висказувати, що не треба і подумати, і сказати, а не всім то потрібно. Ну, от, в Європі, значить, е, там сказали, пізніше от, е, до Австрії, які до неї країни будуть відносити до як в Європі робити. Пізніше Данія. Данія хотіла би от, йти зараз в Україну, часть Молдови, і от Росії, зараз буде, що є, там, і до Прибалтики. Ну, е, несу, ну там Литву. Латвія як нейтральна, Латвія приводиться всіх країн, ці різні ті, щоб чіпи робити. І вона буде нейтральна. Усіх, ну, там, ну, і, ви знаєте, що Голландія, вона може затопитися під тим, під водою. Дуже там все можна зробити. Зараз катаклізми. А ми можемо весь час, ну, все там, з Тайвані, куди, і там робити. А вже Естонія, вона би, які скандинавські країни, і час Росії. Тому що вони північні країни, і в них техніка розположена до, до того клімату. Ви знаєте, техніка є оброблена і або на, на північну, північну клімату, або на південний. Якщо неправильно спроектує, там буде скоріше ржавіти. Ну, я там все розказував, все. Ну, коротше, е, як Росія там, е, сейчас Росії переноситься там, ну, западну, Західно-Сибірську, там низовина, і там Тюмень, то є парламент, Тобольськ таки столиця. Ну, там все, В моїх відео що буде. Но що оригінально, що е, Європа домовляється з Китаєм, іде е, північний е, Казахстан, беруть як Європа то землю для того, щоб можна було перельоти робити. А з тих частин і в Росію, і там, і в Індію, везде, і а далі напрямую, там в Японію, так як перевалочна база. І вони якраз частина буде входити в Каспійське море. А з Каспійського моря, там, бачите, там нафта є, а пізніше можна буде, де Азербайджан нижче, і зробити е, канал, що який входив тоді, от, де є, е, через, ну, як називається, де Дубай, туди, як то Арабські Емірати, ні, да, туди. Ну, де, як то там війна була, Ірак і, і там Кувейт, до Кувейт, через Кувейт і то далі, от точно. Канал можна на що і кораблі виходить Кас, Каспійське море до все. Багато таких, знаєте, що я можу висказати, якщо можна зробити. А от е, Франція, вона займається Північною Африкою, Алжир, там, і там е, Лівія, Туніс, ну, реформами. А от Великобританія вона робить перенос Тайваня і е, Гонконга у коло Африки. Там кращий клімат, краще, ніж там. І, е, і саме, де є Мавританія, там Западної Сахари, а всі чіпи, щоб робити на тому, на Канарських островах. Можна нижче, там, де є е, Сенегал, там теж острова, і можна домовитися, щоб не вступати в конфлікт з Китаєм. Китай, знаєте, а то, е, як то називається, східна психологія, і він по сумо думає, і, ви знаєте, і тибетська медицина, і все, туди. Вони вже набагато вище думають, чим ми. І вони набагато краще дітей виховують, чим ми. Я говорю, порівняти. Я розумію, як там дітей виховують, як от в Україні виховують, цигани виховують, як євреї виховують дітей. І можете зрівняти. Так і інші країни можна сказати, як дітей виховують, яку програму вкладають. А на що кажуть, євреї в Ізраїлі, я не знаю, як це правильно сказати. І я предложив, що де Європа там, ну, де управляється, одна часть тих, ну, вони вже зав'язані тим нічого. І шоста група. П'ята група може де Ізраїль, мільйон. І може домовлятися, не буде війни, все вже, там буде тихо. А часть групи привести, де є Ефіопія. Ви знаєте, з тих часів теж там євреї мали, і мали, мали якісь відносини. І от вихід в Індійський океан, а пізніше канал робиться до Атлантичного океану. І там багато залежів є чорного дерева, і червоного, і нафти. Все можна робити. А то все ви можете знайти матеріал на моїх відео і все прослухати. Все, я вам просто підсказав, що я більше не можу, вже двадцять сім хвилин, і це дуже багато. Ну, всім я побажаю доброго настрою, удачі і Українці, жінки можуть спасти Україну. Так що зараз жінки ведуться, то неправильно. Ви повинні взятися і бути разом з чоловіком, підтримувати їх. Там гуляти, не роз'їжджати, а брати в свої руки. Мужчини воюють, ви тут. І ця війна може закінчитися просто так. То олігархи стравили. І якщо взяти е, з точки букви В, бачите, одна точка, вони його стравили як в Росії, так само і в Україні. Всі люди воюють за, за гроші, і ніхто нічого не буде мати. Якщо прийдуть інші олігархи, що просто є росіяни мати, чи ти українець? Що він там буде мати? Що буде Криму мати, якщо восстанеться? Що буде мати? Нічого. А ви воюєте ще за, а олігархи стравили і для своїх цілях, то що не можу поділити. Все, гарного настрою, все, удачі. Якщо треба, ви можете все знайти. Я закінчу за двадцять вісім хвилин. Все, всім всього доброго.